Це повисить тут. Просто я таких ще комедій не бачила. Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно. Цей випуск ви вирішили присвятити аж трьом великим роботам Антоніо Лукіча, у якого нещодавно відбулася прем'єра його фільму «Люксембург, Люксембург»,
Передаємо привіт всім підписникам кінострічки. І оцей мужик теж.
яка викликала шквал емоцій та аплодисментів у глядачів, а брати Аміл та Раміл Насірови пообіцяли тим, кому фільм не сподобається, подарувати по пачці сухариків Флінт.
Не дрейфиш, малий? Сухарики Флінт. Солоний смак пригод.
А тим, кому фільм сподобається, мусить задонатити для нашої скорішої перемоги. Тому донатьте, наприклад, на «Повернись живим», бо тільки разом ми зможемо перемогти. Підкажу, що формат відео було обрано шляхом голосування у нашому телеграм-каналі, до якого можна доєднатися, підтримавши нас шматочком піци на BuyMeACoffee. Також не забувайте підписуватися та ставити вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобається. Антоніо Лукіч молодий, але вже дуже видатний український режисер. До речі, це його справжнє ім'я.
Коли тобі в месенджері в Фейсбуці пише якась людина з таким прізвищем і ім'ям, я думаю, ну це ж якийсь Антон, е, ну, Лук'янов.
На пафосі, да?
Снімись у мене в фільмі. Я режисер. Ти режисер, тоді я з Голлівуда, давайте.
Ну, у всіх, у всіх інших випадках в житті моє ім'я мені допомагало. Це справжнє ім'я, там хорватське коріння.
На рахунку Антоніо такі відомі роботи, як «Мої думки тихі», які у свій час охрестили найкращою українською комедією, «Секс, Інста і ЗНО», перший веб-серіал жанру драмеді та, звісно, «Люксембург, Люксембург», стрічка, на котру всі з нетерпінням чекали і нарешті дочекалися. Вважається, що комедія – найскладніший жанр. До речі, за який в Україні люблять братися, але зазвичай не доводять до пуття своє творіння. Забігаючи наперед, скажу, що у Антоніо фільми аж ніяк не сируваті, і режисер сьогодні як ніхто краще з українських представляє цей жанр, та ще й дуже вдало поєднує з драмою, без якої історії, які ми бачимо на екранах, не були б такими життєвими та близькими кожному з глядачів і навряд мали би повну завершеність. дві тисячі сімнадцятого року нині дуже відомий фільм «Мої думки тихі» виграють пітчинг Держкіно і стають переможцем індустріальної секції на міжнародному одеському кінофестивалі, а також конкурсі в рамках фестивалю «Молодість», отримавши добряче фінансування. Можна рахувати, що саме з цього фільму і почала з'являтись популярність режисера. Але про що взагалі фільм? Ти заливаєш нам тут про Держкіно, а нам цікаво послухати взагалі-то про що фільм.
А фільм розповідає нам про молодого звукорежисера Вадима з Києва і його маму Галину, яка живе в Ужгороді, до речі, рідне місто режисера. І стає його, можна сказати, попутницею у справі. Хлопцю запропоновано завдання, яке принесе йому не просто заробіток, а й можливість переїхати до Канади та працювати там. Мамі важко змиритися з тим, що син вже дорослий, а вона без нього одинока. На цьому і базується сюжет. Але фільм набагато глибший і покаже вам відносини мам і дітей такими, як вони є, справжніми, без прикрас. Можливо, багато хто зможе впізнати й себе. Взагалі, на початку і зазначено, що фільм заснований на реальних подіях, ймовірно, життя когось зі знайомих режисера. Взагалі, про «Мої думки тихі» кажуть, що це найсмішніший український фільм ever, проте іноді забувають приділяти достатньо уваги драматичній складовій, яка там є. Жарти там, звичайно, просто чудові і не викликають фейспалму. Тож багато хто не відзначає драми у цьому фільмі, але вона там є і при тому дуже сильна. Що спричинено як якістю сценарію, так і вдалим підбіром акторів. Андрій Літаговський хоч і не є професійним актором, але ж як органічно виглядає у даних йому обставинах. Він ніби грає себе, так, як знає. А Ірма Вітовська, як завжди, королева, яка просто прекрасна у своїх ролях. Чи то всіма улюблена Леська, або кріпова бабуська з фільму «Брама», чи ось така весела матуся. Батьки-діти не нова тема для світового кіно, проте доволі свіжа для українського, яку Антоніо бере як стрижень для своєї творчості і створює кіно, в першу чергу, для українського глядача. Звичайно, іноземці теж тепло сприймають роботи режисера, проте не таким чином, як українці, зі знайомими їм обставинами та образами, які лише підсилюють емоції під час перегляду. А далі ж Антоніо Лукіч став режисером-постановником веб-серіалу від один плюс один «Секс, Інста і ЗНО». Серіал про школярів дав змогу виразити великий різновид конфліктів та проблем. Іноді кажуть, що це школа на максималках, але я можу запевнити, що від школи там лише тематика шкільного життя і відсилка до самого серіалу. До речі, якщо колись хочете огляд, сповістіть про це в коментарях. Розкладу все по полицях. Оминати цей серіал точно не варто людям десь від шістнадцяти років. Ірма Вітовська навіть одразу погодилась на роль шкільної психологині, тому що режисер Антоніо Лукіч, який крутезно зарекомендував себе з дебютного повнометражного фільму. Серіал на дванадцять серій по двадцять хвилин, і я можу сказати, що це чотири години сміху, гріху і життєвих історій. Серіал про популярну старшокласницю Сашу, яка балотується на пост президента школи, та те, як її життя зміниться, коли всі дізнаються про її таємний та дуже відвертий аккаунт в інсті, де вона зберігає свої оголені фото та інтимні фантазії. Найкрутіше в цьому фільмі, окрім жартів, те, що тут підлітки та їхні переживання виражені справжнісінькими, без брехні.
Звичайно, тут є нецензурна лексика, але давайте чесно, люди матюкаються, а тим паче старшокласники. І друге, що може вести деяких глядачів в ступор – підлітковий секс. Проте це питання, яке варто виражати. І було б дивно, якщо з назви серіалу комусь не було зрозуміло, які проблематики є в цьому серіалі. Загалом під час перегляду можна качати прес від жартів, які одразу помітно створювали молоді люди, які ще пам'ятають своє шкільне життя та своїх однокласників. Забудьте про пафос та щось нереалістичне у цьому серіалі. Він справжній, у ньому багато хто може знайти себе у шкільні роки. І зовсім не варто дорікати, що серіал надто жорсткий. Таке жорстке життя. І поки друга частина фільму «Мої думки тихі» стоїть на паузі, у новій чудовій хвилі українського кіно режисер Антоніо Лукіч і брати Насірови у головних ролях представили нам фільм «Люксембург, Люксембург». Повнометражний фільм, який знову зачіпає тему батьки-діти, про близнюків Колю і Васю. Один потішний та легковажний водій маршрутки, а другий обережний у всьому та виважений поліцейський і сім'янин. Хлопці дізнаються, що їхній батько, якого вони майже і не пам'ятають, помирає у Люксембурзі. Коля дуже хоче поїхати до нього та попрощатися, та, можливо, щось змінити у своєму житті. Вася ж не горить таким бажанням, проте з часом погоджується поїхати. Ця поїздка може обернутися для братів зовсім не так, як вони того очікували. Другий фільм «Подорож» Антоніо Лукіча, який виражає відносини батьків і дітей. Як і в «Мої думки тихі», тут відчувається справжня авторська робота, де трагедія і комедія в сукупності створюють неймовірну атмосферу та життєву стрічку, де так само, як і у вище зазначених роботах режисера, персонажі живі, а не штучні, і суржик тут справжній, яким говорять персонажі. Тут справжнє все. Зокрема, зовсім випадкова ситуація з пошкодженням автівки. Це була абсолютна імпровізація, як затверджує Раміл, бо немає достатнього досвіду у водінні. При тому він мав їхати близько ста кілометрів до кордону з Німеччиною. Можливо, правду кажучи, якщо «Мої думки тихі» не ваш фільм, то й «Люксембург, Люксембург» не зможе припасти до душі. Проте я дуже раджу вам подивитися цей фільм, тому що він різниться з дебютною роботою Антоніо. І моє очікування більше, ніж перевершив. Фільм неймовірно класно стилізований із крутезними музичними треками, як і загалом інші роботи Антоніо. Між іншим, режисер настільки любить свої творіння і приділяє стільки уваги навіть деталям, що і дирка у потязі, де їде малий Коля, у формі карти Люксембургу.
Взагалі, як можна помітити, Антоніо дуже любить різні пасхалки та закладені сенси. Він чи не єдиний серед українських кіношників, у роботах котрого це присутнє. І не просто так, а у дуже гарні та некричущі способи. Звичайно, дуже шкода, що у кінотеатрах ми не зможемо побачити попередньо заявлену Ірму Вітовську, камео Антоніо і деякі інші вирізані фрагменти, як, наприклад, як Коля доїв козу. Але вірогідно, що ми зможемо це побачити через пару-трійку місяців у фільмі про фільм. Проте, я би не сказала, що стрічці чогось не вистачило, вона абсолютно повноцінна і не потребує продовження. До речі, Антоніо заявив, що продовження не буде. Тут достатньо і сміху, і сліз. Антоніо вдається показати, яким буває українське кіно не тільки акторам-дебютантам, але й усім українцям, які можуть пишатися якістю, яка сьогодні починає виходити на наших екранах.
Антоніо Лукіч написав мені, що я бачив там у вас відео, і ви там про українське кіно так відзиваєтесь. Хотів би поміняти ваше мнение.
Ого.
Хочете знятися у мене в главних ролях?
Насправді дуже важко уявити, як настільки цікаву та повноцінну картину можна зняти всього за п'ятдесят чотири дні, але фільм справді дуже наповнений, та на чорновому монтажі хронометраж був десь три з половиною години. Встигніть у кіно на такі українські новинки, як «Мавка», «Памфір» та «Люксембург, Люксембург». Підтримайте український кінематограф, і хто зна, може таких фільмів, як цей, буде набагато більше в майбутньому. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому лайк. Також ми чекаємо на ваші підписки та підтримку через Buy Me a Coffee на ласі шматочки піци. І не забувайте донатити на фонд «Повернись живим» задля нашої перемоги. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі наступного тижня. Па-па!